Всім привіт, Жабрико з вами, і ось вам коротенький відос, який я змонтував з трансляції. Страшніше всього в зомбі-апокаліпсисі не тоді, коли ти бачиш зомбі, страшніше, коли ти їх не бачиш, адже вони десь є, ти просто ще їх не помітив. Це історія мого переляку Project Zomboid. Я натрапив на якусь загороджену дорогу, біля якої було багато зомбі. Мені стало цікаво, що ж там. Мені вдалося обійти цих зомбі і піти по цій доріжці. Дорога була просто мега паршива, автомобіль би тут не проїхав. Куди ж веде мене ця дорога, спитаєтесь ви, без поняття. Але прийшов я до якоїсь загорожі. Паркан посеред дороги з таким прикольним надписом Warning, Restricted Area. Ну і звичайно ж поряд він був завалений, тому я вирішив обережненько туди пролізти. Це вдалося мені без особливих проблем, і ось я на території невідомого мені об'єкту. По центрі біля входу красивий фонтанчик, але, судячи по всьому, це місце давно вже закинуте. Чесно, я б сказав, що ця будівля схожа на якусь психлікарню або якусь академію. Якби це був Outlast, я би просто розвернувся і пішов назад. Але це не Outlast, це всього лише зомбі-апокаліпсис. <laughs> Академія ця виглядає закинутою, вікна побиті, на стінах графіті, всередині сміття. Ой, ну так навіть веселіше, мабуть, там ще є привиди. Та ні, не має бути, ну принаймні не мало би бути. Але є одна дуже велика проблема, яка мене непокоїть. Нема зомбі. На цьому об'єкту я не бачу жодного зомбі, і це мене дивує, тому що десь же вони мають бути, десь мають бути. Я заліз всередину, по зовнішньому вигляду тут немає нікого. Мабуть, в таких місцях, всяких історіях якраз і можна знайти якогось привида. Так от, вже був вечір, я вирішив дослідити цей комплекс, і я розумів, що мені доведеться десь тут ночувати. Тут я себе безпечно не відчував зовсім. Скоріш за все, це таки була якась школа, ну, мабуть, якась приватна школа з проживанням. Більше всього мене зацікавила одна кімната на другому поверсі. Та кімната, яка була забита досками. Або там є якийсь цінний лут, або там є ще щось цікаве. Надіюсь, не привид. Так от, потрапити всередину мені дуже хотілося, тому я взяв сокиру в руки і почав вибивати заколочені двері. Вибив двері, зайшов всередину і, ну, бляха, ні. Ця кімната явно виглядає так, ніби тут по ночах привид грає на музикальних інструментах.
Ну, на щастя, привида я тут не застав. Ну, його ж не може бути в зомбоїді. Ну, не може в зомбоїді бути привидів. В зомбоїді є зомбі. Їх і треба боятися. Але якось мені було тут не по собі. Щось мені підказувало, що треба звідси свалювати. Так ось я пішов досліджувати цю школу далі, зайшов на кухню, пошукав ще по кімнатах всяке цікаве, і вже почало темніти. А коли темніє, треба шукати, де заночувати. І як ви думаєте, яку кімнату я вибрав для того, щоб заночувати? Ну, привидів вже не існує, ну точно-точно не існує. Тому для ночівлі я вибрав кімнату з музичними інструментами. <laughs> Яке сикотне місце. Блін, жалко, що в мене спальника з собою не... <gasps> Блять! Йоп твою коса! Звідки ти, падло, тут взявся? <laughs> Йоп пересете!
Мінус мерс.
Ух, шлях чуть не трафив, та ну їх в сраку, я звідси йду нахрен, я звідси йду.
I did not плакали скример.
Ну, ви розумієте, бляха, нема, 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 нема зомбі, і тут ти заходиш в ту кімнату і там неочікувано зомбі. І чуть від переляку не потекло щось в штанці. Ну, принаймні, в мого персонажа. Ну, бляха, цей зомбі був просто мега неочікуваний. Ще трішки, звісно, розкажу про цей комплекс. Коротше, це якась академія чи якась школа закинута. І тут є, скажімо так, доволі цікаві міста. Як мінімум, тут є багатенькі апартаменти на третьому поверсі. Вони, звісно, заколочені, але якщо вибити двері чи зняти цю барикаду, ти побачиш прямо, я не знаю, напевно, кабінет директора чи хороми директора. А знаєте, де тут жили діти? Я зараз покажу. Діти жили на страшному горищі, страшному темному горищі. Ну, якщо судити по кількості туалетів на цьому горищі, то умови будуть кращі, ніж в наших українських гуртожитках. На території була ще будівля з інструментами і оранжерея. А от біля оранжереї зомбі вже, до речі, були. Доволі гарна оранжерея, але базуватись я все-таки, мабуть, тут не рекомендую, адже дорога до цього місця, ну, доволі неприємна. На території було ще й друге крило, але нічого особливого я там не знайшов. Майже таке ж саме все, як і в першому. Ну, по наповненості. А ще на території в них був власний цвинтар, що насправді дивно, ну і велике озеро. Після цього я вирішив звідси піти. На цьому все. Дякую за перегляд.